Вітаю на каналі Топ Кіно Кілер. Сьогодні я підібрав десять британських фільмів про кохання. Поїхали! Три найкращі подруги, які чекають на результати шкільних іспитів, планують подолати стрес за допомогою розваг з гарними хлопцями. Вони вирушають на популярний середземноморський курорт до Греції, щоб провести найкраще літо у своєму житті і паралельно скласти іспит на зрілість. Тара виявляється єдиною з трьох дівчат, хто ще не мав інтимного досвіду та прагне це надолужити. Після смерті свого чоловіка Ненсі планує заповнити усі інтимні прогалини у своєму житті та насолодитися сповна різними втіхами. Зважаючи на солідний вік, жінка вирішує скористатися послугами чоловіків за викликом. Незабаром у номері готелю Ненсі з'являється юний Лео Ґранде, який справляє враження зовсім молодого хлопчини, і це дещо бентежить навчену досвідом жінку. Тімі відмічає двадцять перший день народження та дізнається від батька про сімейну таємницю. Усі чоловіки в їхній родині мають унікальну здатність подорожувати в часі. Натомість є одна умова – Тімі не повинен користуватися силою для збагачення чи досягнення популярності, тому він вирішує використати свій дар для покращення особистого життя. Незабаром Тімі зустрічає привабливу Мері і між ними спалахує кохання. Проте після чергової подорожі у часі хлопець виявляє, що у поточній реальності він ніколи не зустрічав Мері. Менді – талановита письменниця, яка наразі переживає не найкращі часи. Одного разу вона приймає залицяння з боку свого колеги Піта, нахабного чоловіка, чиї зауваження щодо її зовнішності лише сприяють падінню самооцінки Менді. Проте замість того, щоб розірвати жахливі стосунки, вона зближується з Пітом, сподіваючись, що його авторитарна поведінка допоможе підвищити почуття гідності та стати щасливою.
У дитинстві Брюс займався танцями і досяг значних успіхів у цій справі, проте через роки він став співробітником великої компанії і трохи набрав зайвої ваги. Якось на його роботі з'являється приваблива дівчина, в яку Брюс по вуха закохується. Щоб завоювати її серце, він вирішує взяти участь у конкурсі запальних танців. Брюс планує легко перемогти, маючи за плечима чималий досвід танцюриста, проте все виявляється набагато складніше, адже він не єдиний, хто бажає підкорити красуню. Лінда і Пакстон – подружня пара на межі розлучення, яку зненацька застала пандемія ковіду, змусивши ще кілька тижнів жити разом на самоізоляції. Чоловік, який мав проблеми з законом, може розраховувати лише на посаду водія вантажівки, тоді як його дружина працює регіональним директором у великій компанії. Незабаром у втомлених один від одного чоловіка та жінки з'являється несподівана можливість перезавантажити свої стосунки та повернути колишню пристрасть. Ненсі безнадійно втратила навички спілкування з хлопцями, хоча не припиняє сподіватися зустріти своє кохання. Незабаром вона сідає на потяг до Лондона, де знайомиться з молодою Джесікою, яка прямує на побачення всліпу і дає Ненсі спеціальну книгу з порадами. Прибувши на місце, на вокзалі Ненсі зустрічає Джека, який заздалегідь обумовленою книгою у неї в руках помилково приймає Ненсі за Джесіку. Зої – успішний режисер-документаліст, яка натомість не зуміла досягти успіху в особистому житті. Водночас її друг дитинства на ім'я Казім за домовленістю своїх батьків вирішує одружитися з незнайомою дівчиною та вирушає до Пакистану. Зої приймає рішення полетіти разом з ним, щоб зняти документальний фільм та зрозуміти, чи зможе вона навчитися іншому підходу до пошуку другої половини.
Томас Бейлі закоханий у свою найкращу подругу Ханну, проте він боїться зобов'язань і відмовляється визнати очевидне. Йому слід відкрити свої почуття до того, як дівчина знайде більш рішучого шанувальника. Коли заможній шотландець Колін підкорює серце Ханни і робить їй пропозицію, Томас має стати свідком її щастя, перебуваючи від неї в безпосередній близькості, проте його не дуже це влаштовує. Еллі та Альвін – подружня пара з Лондона, яка переживає кризу у відносинах. Десять років вони одружені та успішно працюють над своїми кар'єрами, проте часу один на одного ніколи не вистачає. За порадою друзів Пітера та Джанет вони аналізують найкращі та найгірші моменти свого життя, намагаючись зберегти стосунки. Незабаром Еллі та Альвін знаходять незвичне рішення, яке може повернути втрачену пристрасть. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалася добірка, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар для просування відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!